Привіт, мене звати Влад, допомагаю з апаратурою в церкві вже не один рік. Стало питання, щоб обрати вокальний мікрофон на заміну нашим стареньким Shure Sm58. У нас вони досить старі, побиті життям, і тому, скажімо, вже потрібно було щось робити, тому що звук з них непоганий, але хочеться чогось кращого. Не раз вони падали і так далі, тому стан у них такий собі. Було обрано декілька варіантів, по пораді також Олексія. Зробимо такий невеличкий огляд на кожен з цих мікрофонів. А саме у нас Sennheiser E дев'ятсот шістдесят п'ять, Electro-Voice R E п'ятсот двадцять. Я навіть не знав, що Electro-Voice робить професійні мікрофони. Для мене це було здивуванням. І звучить, до речі, непогано, забігаючи наперед. Neumann K M S сто п'ять і Shure K S M дев'ять. Досить різні мікрофони. Вони по парі у нас, пара цих знаходиться приблизно в одному ціновому діапазоні. І також інша пара трішки дорожча, трішки більш цікава. І про них сьогодні поговоримо. Дуже дякую Олексію Савочці та його компанії Savochka Music за те, що дали таку можливість протестувати мікрофони та послухати їх вживу, щоб обрати оптимальний варіант саме для нас. Тому що важливо мікрофон обирати під вокал, під стиль музики, під ваші умови, в яких ви плануєте його використовувати і так далі. Тому давайте поговоримо детально про кожен із них. Першим тестували Sennheiser E дев'ятсот шістдесят п'ять. Льоша мені казав те, що досить непоганий мікрофон. Він був здивований, як він звучить. Скажу те, що правда. Я сам здивувався, дуже класний, класно виглядає і не менш круто звучить. В цьому ціновому діапазоні реально класний варіант, звучить м'яко. На мій погляд, я не професіонал, не експерт, це просто моя особиста думка. Досить яскраво, але в міру, не перенавантажено. Легко його відстроїти і на вокалі розкривається дуже круто. Лягає в мікс ніжно. Класний мікрофон, тому якщо думаєте чи вагаєтесь, то рекомендую, реально крутий. Також в кожному мікрофоні у нас ще є голова на стійку. А Ч Х цього мікрофону досить рівна, але з невеличким підйомом десь від середини і до верхньої частини діапазону частот, що позитивно впливає на те, що мікрофон дійсно звучить повітряно, легко і досить яскраво. На вокалі звучить дуже круто. І його фішка в тому, що в ньому є дві діаграми направленості. Тобто він може бути як кардіоїдним, так і суперкардіоїдним. Що зручно, ви можете обирати. По суті, ви купляєте один мікрофон і отримуєте два в одному. Класно для записів і для живих виступів. Наступний мікрофон, про який я вже казав трішки, це Electro-Voice R E п'ятсот двадцять. Теж потестували, досить цікава модель, дійсно класно звучить. Я скажу те, що він максимально, мабуть, готовий для того, щоб його використовувати під час живих виступів, тому що в ньому А Ч Х вона нерівна. В неї йде просадка по середньому діапазону і підняті верхні частоти. На наш смак трішки занадто підняті, але тут же знову ж таки треба підбирати під голос, під вокал. Якщо, наприклад, у когось більш такий м'який, глухуватий вокал, потрібно його зробити більш яскравим, то мікрофон реально цей класно підійде. Також ціна є плюсом при виборі, реально Electro-Voice роблять класні мікрофони. Третім у нас на тесті, коли ми записували мультитрек, слухали потім вдома і також тестували в нашому залі на нашій апаратурі, це був Shure K S M дев'ять. З цих всіх чотирьох мікрофонів у нього найкрутіший кейс, найбільший. Дійсно дуже зручно те, що його можна завжди брати з собою, не переживати за його цілісність. Це вже трішки вищий ціновий діапазон, на відміну від перших двох варіантів. Це вже більш детальний звук. Деякі зірки українського шоу-бізнесу обирають саме цей мікрофон для свого вокалу. І якщо ми говоримо про концерти, про тури, то його транспортувати також дуже класно в такому кейсі, надійно. Виглядає мінімалістично, круто лежить в руці і дає дуже класний звук. Він детальніше, ніж попередні два мікрофони, особливо в середньому діапазоні частот і більше донизу. Тому, якщо бажаєте розкрити свій вокал чи вокал вашого гурту на максимум, дуже-дуже вдалий вибір, тому що детальність, вона вражає. Скажу чесно, після Sm п'ятдесят вісім це просто небо і земля. Так, це не дуже коректно порівнювати Shure K S M дев'ять з Shure Sm п'ятдесят вісім, але я кажу про враження. Так, він коштує набагато дорожче K S M дев'ять, але й враження від нього також набагато яскравіші. Shure сімдесят вісім за свої фінанси – це взагалі топ-варіант. І останній у нас, як дуже схожа модель з K S M дев'ять в такому ось захисному чохлі. Це у нас Neumann K M S сто п'ять. Звучать, до речі, з Shure K S M дев'ять дуже схоже, але одночасно і по-різному. Купивши один з цих варіантів, ви точно не прогадаєте, будете задоволені. Так, вони знаходяться у вищому ціновому діапазоні, ніж попередні два, але, ось кажу, воно того варте. Коли ви чуєте, як може звучати вокал, то це дійсно круто. Давайте поговоримо про них більш детально. Два мікрофони дуже схожі. Навіть візуально, можливо, хто не дуже в мікрофонах шарить, то відрізнити буде важко. Класно лежать в руці, виглядають мінімалістично. Яка у них схожість? Тому що вони звучать дуже схоже, але одночасно по-різному. Схожість полягає в тому, як детально та якісно вони передають звук, особливо звук вокалу. Відпрацьовують класно, від нижнього діапазону до самого верхнього все класно звучить, лягають в мікс круто. Тому в цьому їх велика схожість. В чому відмінність? Відмінність в тому, те, що вони мають свій характерний звук. Shure, він звучить більш ніжно, він краще лягає, як на мій погляд, в мікс, якщо ми говоримо там про worship. І якщо, наприклад, вокал більш такий жорсткий, то він може його трішки згладити. Neumann, вони позиціонують цей мікрофон як мікрофон студійної якості, але на живих виступах. По А Ч Х, дивіться, це також видно. У нас Shure K S M дев'ять, у нас А Ч Х, спад починається внизу від п'ятисот герц і нижче, від трьох кілогерц і вище у нас йде підйом. І тут ми отримаємо цю повітряність та оцей такий легкий вокал. В Ноймані А Ч Х вийшла максимально рівною. Так, є підйомчик в районі десяти кілогерц для того, щоб дати більше повітря та легкості. Але у нього спад по нижнім частотам починається від двохсот і нижче. Підйом у нього тільки в районі десяти. Тут це також присутнє, але тут є підйом від трьох і вище. Такий плавний підйомчик. Класно звучать, але різний підхід. Взагалі сьогодні всі мікрофони на тесті досить класні. Я скажу те, що я взагалі в захваті від кожного з них, тому що на свій ціновий діапазон і на свою ціль, для чого вони були зроблені, так, на свої характеристики вони звучать реально дуже-дуже класно. Тому якщо думаєте оновлюватись, наприклад, з того Шура, як ми, якщо у вас вони також уже в поганому стані, і у вас є можливість, то можна розглянути ці варіанти, але в ідеалі послухати. Ще раз кажу те, що дякуємо компанії Savochka Music і Олексію Савочці за те, що дав можливість нам послухати їх, потестувати та сказати свій такий Чесний, непрофесійний, але суб'єктивний відгук.